Дуже дякую. Для мене честь бути тут, і я думаю, що я можу зробити так само, як генерал Петреус, і хочу сказати про героїзм і стійкість і рішучість. І всі, Вся здатність українців піднятися на боротьбу із злом, яке надихає, дійсно європа і Україна не були там. Але я хочу сказати, що держсекретар говорив про справедливий і тривалий мир. Для тривалого і справедливого миру вам потрібна Європа. І в якийсь момент і якщо ми позбавимося зайвого шуму, то відповідно з. Представником США, ми можемо сказати, що ми знаходимося на початку процесу. Можливо, ми не дуже вражаємо інколи. Ми досить нудними, але ми стабільні, ми надійні і ми шукаємо сталі рішення, тому що майбутнє України в Європі. Подивіться просто на, на мапу. Е е через за чотири дня після масштабного вторгнення Росії керівництво України подало заявку на членство в Європейському Союзі і пане прем'єр-міністре, ми працюємо з Україною вже біля десяти років. Ми намагаємося перерозподіляти наші гроші, працювати з нашими. Контракторами з тими, хто надає гранти, щоб надавати термінову підтримку, і всередині всього цього заявка вступила на членство в ЄС, ви в бункерах ховалися, намагалися уникати ракети, снарядів, але відбулася якась зміна парадигми щодо розуміння того, що майбутнє України в Європі це та. Це та надія, яка необхідна цій країні для того, щоби ви продовжували свою хоробру боротьбу. Я е, повністю впевнена. Я не знаю, які можуть відбутися ще е, е, флюктуації, але я вірю в сталість. Майбутньої європейської родини, не лише європейського союзу. Я хочу сказати, я з Чехословаччини. Можливо, ви це читали в моєму Фейсбуці? тому що я про це сказала після подій цього тижня. Слово Мюнхен в мені закладено. В нас, в нашій менталітеті, закладається з молоком матері для людей з чехословаччини. Це була історична помилка, це була домовленість про нас без нас, і як на мене, це абсолютно неприйнятний підхід по відношенню до українців. Але тут є один цікавий елемент. І тут я буду дуже самокритичною щодо нашої власної історії. Я думаю, що на відміну від моїх попередників, чехів і словаків, я думаю, що українці мають суб'єктність і вони відчувають цю суб'єктність, і ми бачимо, що вони кожного дня її проявляють. Це показала uh, реакція не лише керівництва країни, але в соціальних мережах ми можемо побачити багато коментарів. Ми пишуть, що ми не будемо здаватись, що ви хочете сказати, коли хочете без нас приймати рішення. Так, да, нам потрібна допомога. Так, ми будемо вдячні за допомогу. І я можу вам сказати, що країни ЄС є uh, найбільшими донорами в. Розмірян мільярдів доларів, і це такий масштаб, який можна порівняти. І я особисто. Це нелегко, це дуже драма. Тично мінливі параметри геополітики, які зараз відбуваються, І я думаю, що європі потрібна Україна для власної оборони, і я в цьому плані бачу розвиток нашого континенту саме в такому напрямку.